Отак, треба накачати, накачати тиску. Тиску, щоб це я пшикаю, обробляю дерева,щоб їх не крутило листя, типу, щоб листя не було кучеряве. Це якось називається кучерявий персик навіть. От бачите, трошки накачав, але та вже штука трошки погано працює. Але ні, більш-менш нормально пішло, бо перед тим так якось воно все било лучом одним. І погано було, типу, перерозхід був. Тепер якось трошки більше. Так, а ми виготовляємо каналізаційні очисні споруди, які очищають побутові та промислові стоки. Поставив собі таку систему, і вона тобі очищає побутові стоки каналізаційні, водичка на виході не має неприємного запаху, не викликаєш асенізатор собі постійно, за який треба платити кошти. Запаху немає від очисної споруди. Якщо хочеш, ще можна цю водичку накопичувати і поливати нею, як ми то і робимо зимою, влітку, коли жарка погода. Коротше, плюсів багато. Удобрення має, з очисних споруд є. Слідкуйте, ви це все побачите на сторінці. Будьте еко.